Ну, раз така пісня, сьогодні знімемо відео про підклади, привороти і так далі. Як з тим боротися? Друзі, підписочка, коментар, збереження, репост. Для того, щоб якомога більше людей могло побачити це відео і трішки щось зрозуміти для себе.
Wolves asleep amidst the trees.
Фу, не бери то.
Bats all a swaying in the
Слава роду, вільні люди. Що ж, сьогодні буде цікаве відео розпаковки. Це відео буде цікаве, християни, в першу чергу для вас. А сьогодні зранку, після пробіжки, випустив Жульєту погуляти, пройшовся з нею. І цікаво, вона мені річ знайшла. Пес завжди щось знаходить, так як в мене можете глянути траса. Да, підхід. Підхід е, дуже легкий до мене, так? І ось такий е, пакетик хтось мені подарував. Що ж, друзі, відео буде цікаве не тільки вільним людям, а й християнам. Е, оцей пакетик, який знайшла моє велесеня, ну, щось кругле, так, давайте включимо е, критичне мислення, це яйце. Я сто відсотків знаю, бо я вже не перший раз знаходжу такі подарунки від місцевого населення. Вони мене дуже люблять. Раніше приходили чуть зоря до мене: <clears throat> Леонід, поможи города зробити, посадити картоплю і так далі. А зараз хочуть мене вижити з цього місця. Але їм не вдасться, допоки я цього сам не захочу. Християни, для вас ні в коїм разі не можна розв'язувати вузол на пакеті. Якщо хочете глянути, звичайно, що там. Руками ніколи не можна брати, християни. О, то це ще й бухтун. Нічого нового. Чорне, червоне яйце, можливо, воно пробите і запечатане. Ну і бджолиний віск разом з угольками. Тканинка. Я не знаю, вона іскусственна, але я думаю, можливо, це оббивка е, труни. Ну що ж, е, це зроблено на смерть, на е, саме по здоров'ю, щоб родина вимерла.
Щоб важко було, злидні прийшли. Цікаво дуже. Так, тут нічого не можна розкидати. Ось такі речі, християни, робите ви. Ви. Суть в чому? <clears throat> Суть в тому, щоб знести когось, хто вам лишній. І лишнім оказався чомусь я. Що ж, сніг мете, погода шепче, як то кажуть, сніжок, сніжок, сніжок. Друзі, щоб не хворіти, замовляйте чаї від простуди, імунні чаї. І не будете боятися такої погоди. Бо у природи немає поганої погоди. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там, де ви зможете проявити свою ініціативу і від себе допомогти притулку та військовому, який збирає на протез. Так що ваше здоров'я, мій чай, а кошти діляться пополам на притулки і для мене на розвиток. У славу роду. Що ж, вільні люди? <clears throat> Давно хотів себе зняти в такому ракурсі. Ось, час від часу мені прилітають такі подарунки від місцевого населення. А як часто вони дивляться мої відео, я думаю, часто. Тому хочу передати тим людям, особливо тому християнському магу, бабульці, дідульці, сирульці, хто це робив. Вам все повернеться, повірте мені. І ви за тиждень прибіжите до мене. Але я буду невблаганий. Тому що те, що ви зробили, я те ніяк не виправлю. Я не працюю з християнським егрегором, воно мені не потрібне. Абсолютно. Я зараз прямую в поле, там, де я закопую свої підклади, ті, що мені добрі люди дають. І далі покажу вам, як повернути те зло, яке прийшло до вас. Ну, в моєму випадку йти десь потрібно кілометр, півтора. Ось я потрошки дійшов. От у нас хвойне дерево, сосонка. Зараз покажу, що далі робити. Лопату обов'язково при цьому діянні потрібно тримати в правій руці, так як ви віддаєте енергію. Що ж, робимо їхню печать. Дістаємо яєчко, але без шматочки. Вона іскусственна, вона не перегниє. Не хоче влазити. Ось яйце – це суть роду. Чорне, червоне – це здоров'я та життя. Отак от. Кладемо яйце, вон бачу, червачок лазить.
Нехай вернеться тим, хто приніс. Що ж, яєчко ми віддали землі під хвойне дерево. Нехай ця радість вертається тим людям, які його принесли. Що ж робити з остатком? Пакетик і трунарна матерія. Потрібно знайти роздоріжжя, там, де сходяться дві дороги або більше. Що ж, в мене назад по дорозі воно таки є. Ось дві дороги. Шукаємо, де колії перехрещуються. Ось. Всім добра та миру, будьте людьми в першу чергу. Не робіть біди іншим, і біда до вас не повернеться. Слава родам вільним! Що ж, коли повернулися з сія діяння, бажано помити руки, друзі. Добре помити руки. Всім добра!